Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про обсценну лексику мера Дніпра і про громадянське суспільство в Україні. Після скандалу із Борисом Філатовим на сайті президента створили петицію з проханням внести законопроєкт про посилення відповідальності за публічні висловлювання та образи від посадових осіб та держслужбовців на період воєнного стану. Петицію було створено ще двадцять четвертого листопада, але після вчорашніх скандальних коментів Філатова до посту у Фейсбуці вона почала активно набирати підписи. До завершення голосування ще вісімдесят днів, зібрано понад шість із половиною тисяч голосів з необхідних двадцяти п'яти. А от щодо пана Філатова, то вчора на своїй сторінці у Фейсбуці він назвав одного з дописувачів мразотою, а інших своїх критиків – вонючками-активістами. Піклуючись про чемність нашого глядача, ми не будемо наводити іншу обсценну лексику, якою послуговувався у переписці мер Дніпра. До слова, еф бе-дискусія була спричинена тим, що активістів не пустили до мерії, і йшлося про відповідь міської влади з приводу бюджетних коштів на бруківку та ялинки. А сам допис Філатова стосувався вбивства екс-депутата-зрадника Ківи. Його мер доповнив світлинами очільників ес бе у та ГУР. Тож яку силу мають сьогодні петиції? Що робити з лайкою та агресивним ставленням посадовців до громадян? Та наскільки потужне нині в Україні громадянське суспільство, обговорюємо з Анатолієм Бойком, головою Одеської обласної організації Комітет виборців України. Анатолію, вітаю.
Доброго дня, Ольга.
От одразу відзначу символічно, що цю тему ми порушуємо сьогодні у день самоврядування. Тож кейс мера Філатова показовий загалом для України, ну бо тут же згадується і мер Одеси.
Ну, давайте так. Пан Філатов завжди був видатною в лапках особою в цих питаннях. Ну, тобто хамства з його боку, мені здається, було системним. Це не перший випадок. Це в жодному разі нікого не виправдовує, але це не є якоюсь виключною поведінкою з його боку. Це перше. Друге, ну, на превеликий жаль, що наш очільник теж себе не обмежує. Зараз, звісно, з повномасштабним вторгненням цього стало менше, але раніше з його боку, боку хамські висловлювання і в бік депутатів, і в бік активістів, вони теж не були рідкістю. Я би не став, але разом з цим я би не став прирівнювати всіх це місцеве самоврядування до цих осіб, да? Тому що паралельно з цим маємо досвід спілкування з іншими мерами, і ну, я не можу сказати, що хамство по відношенню до активістів або, в принципі, є якоюсь характерною рисою для всіх. Це залежить передусім від двох речей. Від особистої культури і від того, наскільки людина, ну, очільник громади розуміє, що він є публічною особою і що таке бути публічною особою, які є стандарти поведінки публічної особи, що, знову ж таки, повертаємось, є е, питанням культури і виховання, і самоусвідомлення. Е, тому я б не став казати, що це якась проблема е, з цього місцевого самоврядування, і тим більше це проблема тільки місцевого самоврядування. Наші державні службовці теж іноді, ну, м'яко кажучи, іноді цим грішать. Я, і я би сказав, що відповідальність за це має бути публічна. Я не вірю в те, що можна штрафами вилікувати хамство, але я вірю, що якщо таких людей не будуть обирати, то це рано чи пізно спрацює. Ну, по-перше, їх просто фізично не буде в політиці. У нас немає, в нас є проблема, що, що в нас немає, в нас не відпра-, вірніше як, в нас не відпрацьовані в суспільстві е, інструменти публічного тиску, репутаційні інструменти, те, що є на Заході. Якби на Заході е, мер якийсь дозволив собі такі речі, то він би завтра сам подав би відставку. Як, ну, по-перше, він би таке не робив, а по-друге, якщо б і дозволив, то він би завтра подав у відставку і не треба було б його, ні, йому ніяких штрафів, просто б йому з його партії сказали, що шановний, нам далі з тобою не по дорозі, бо партія не хоче втрачати голоси, ну і... Тобто там є інстру... інститут репутації. Він теж не є досконалим, воно не завжди працює, але хоч якось. У нас же цього поки що, на жаль, ну, геть немає.
Анатолію, є і інший бік медалі. Можливо, це таке заігрування з певною частиною ментальності українців. Ну, знаєте, мер, якщо він такий брутальний, то він, можливо, він гарний хазяйственник. І за це голосують. Можливо, це, напевно, проявлення того, чого очікують люди, виборці.
А, А, ну, з одного боку е, є, по-перше, межа меж, між брутальністю, яка е, надає відчуття захисту, і брутальністю, яка є просто відвертим хамством. Да? Це дуже тон, тонка межа, але для будь-якої освіченої людини вона очевидна і вона існує. Це по-перше. По-друге, ну, мер насправді справжній лідер ніколи не має права і ніколи не буде е, грати на, на слабкостях е, своїх виборців. А очікування брутальності – це є в першу чергу, звісно, ну, те, що люди хочуть захисту, це, це слабка, це певна, це певна слабка сторона, слабка сторона. Це не значить, це в жодному разі нікому не дорік. Ми всі хочемо, щоб нас захистили, ми всі хочемо бути в безпеці, але лідер має підтримувати не слабкі, а сильні сторони, має виховувати сильні сторони. І можна надавати те саме відчуття безпеки, але без хамства, без штучної награної брутальності. А якщо, бо, бо інакше це, ну, паразитизм, просто паразитизм і маніпуляція, і знову ж таки гра не на тому, що є, ну, що, що варто було б виховувати. Можливо, да, я з вами згоден, але це не є гідною, не є гідною поведінкою, не є гідною стратегією політичною, ані лідерською в жодному разі.
Щодо ефективності петиції, якщо ця набере двадцять п'ять тисяч, яка може бути подальша доля вирішення питання? Законодавча ініціатива?
Ну, законодавча ініціатива про що? Е, штраф Філатову чи комусь іншому за образи? Ну, у нас є така, у нас є така норма в законодавстві. Питання в тому, чи достатньо, ну, повертаюсь, чи достатньо штрафу для того, щоб людина перестала е, ну, вести себе неадекватно, ну, нормам суспільної моралі. Е, для Філатова, я думаю, що цього штрафу недостатньо. А якщо б під мерію вийшла, там, не знаю, якась кількість дніпрян, які б сказали хамству ні, або якби там на наступних виборах він не, не був обраний через це. Ну, я вважаю, що як елемент суспільного тиску петиція – це е, варіант, да? Тобто петиція в даній ситуації, вона най, най, найбільша ефективність конкретно цієї петиції, якщо вона набере багато, а якщо ще вона буде набирати ще більше, і якимсь чином можна буде прослідкувати, що велика кількість людей, яка підписалася, це дніпряни, вона є, може бути ефективним елементом суспільного тиску. І якщо е, дніпряни зможуть ще декілька таких елементів, інструментів запустити, щоб, ну, з усіх боків йшло, що, ну, Філатов хам, Філатов хам, або що це не хамство не для мера, це ганьба для громади. Да, ну ось вам готовий хамство від мера, ганьба від для громади. Ось вам готовий слоган. Да? Оце, оце може бути. А з точки зору юридичного інструменту – ні. І взагалі петиції трошки, ну, ми трошки переоцінюємо петиції, тому що петиція – це ж дорадчий е, інструмент. Ну, в тому сенсі, що петиція – це сигналізатор. Е, вона сигналізує про якісь суттєві проблеми в політиці держави. Ну, тобто, коли держава робить геть не те, і петиція набирає багато, то розумний, мудрий президент, він завжди може подивитися на петицію і зрозуміти, що суспільство чимось категорично обурено, і за допомогою, базуючись на цьому обуренні, прийняти відповідні юридичні дії. Ну, мудрий президент, в принципі, не потребує, з іншого боку, петицій. Він і так должен має розуміти, які є наслідки тих чи інших рішень владних. Але, ну, якщо вже так склалося, що щось прогледів, то петиція – це такий дзвіночок. Пане президенте, вас щось не пога-, не так в консерваторії, треба терміново втрутитися. Але не, не більше того, не більше того. І петиція щодо, і відповідна петиція щодо посилення відповідальності за образи, ну, юридично це не той інструмент. І я вважаю, більше того, ми дуже часто намагаємось політичні хвороби лікувати юридичними засобами. Так не працює. В усьому світі єдиним ефективним ліками від політичних хвороб є політичні, політичні ліки. Просто люди не обирають. Суспільний тиск люди не обирають. От те, що ми з вами зараз про це говоримо, і я вам дуже вдячний. Оце, оце, тобто це має бути неприйнятне в суспільній уяві, безкультурно, такі люди не мають бути рукопожатними, все, ну. І це, тільки це буде працювати.
Добре, він не рукопожатний, умовно, умовний Філатов, давайте так. Е, умовний Філатов викладає на своїй сторінці у Фейсбуці, е, ні, точніше, вже в, зовсім реальний Філатов викладає на своїй сторінці у Фейсбуці відео, як він особисто допомагає Збройним силам України. Зараз попрошу режисера показати одне з останніх відео з дронами. Е, і нібито він багато робить для міста, ну це як звіт з його сторінки, і для армії української. Але при цьому він отак нечемно ставиться до тих людей, які є частиною його громади, громади, яка його обрала. Яке тут співвідношення має бути між ефективністю мера і його таким, ну, скажімо, нечемним, нелюдяним ставленням до містян?
Ну, я взагалі не бачу жодного зв'язку і не бачу, як одне можна, може компенсувати інше. Знаєте, це як в середні віки е, католицька церква продавала індульгенції за гроші, продавала прощення гріхів. Ну так не буває. Гріх є гріх, хамство є хамством. Ну, публічна особа, тим більш мер міста, не має права, в принципі, нічого подібного допускати. І скільки б він дронів не передав на фронт, для мене особисто, як для громадянина, це жодним чином не компенсує навіть одне хамське висловлювання. Ну, бо дрони – це дрони, а повага до честі і гідності інших людей – це повага до честі і гідності інших людей. Ну, ми бачимо це, це в принципі, класичний диктаторський прийом, коли диктатор ніби дбає про всю країну чи спільноту, а при цьому знищує, як, е, знищує окремих людей. Ну, як казав, е, як казав Михайло Михайлович Жванецький, е, поняття «народ» придумали для того, щоб обманювати окремо взятих людей. Тому для мене одне інше не вибачає в жодному разі.
Угу. Ну, вочевидь, Анатолію, що громадяни активні, з активною такою позицією а, і життєвою громадянською, вони дратують деяких політиків. Ми це бачили по ситуації на Думській в Одесі, коли восени е, мер Труханов, виходячи до людей, е, що представляли одиночні пікети, вимагали скасувати недоцільні тендери е, і спрямувати гроші на Збройні Сили України. Він їх називав проплаченими, що ними маніпулюють, ними прикрилися, і взагалі вони нічого не розуміють, їх використовують тощо. А потім його риторика змінилася, ну, тому що це не спрацювало. Перший варіант не спрацював. Люди дратують. Активність громадянська дратує. Що нам робити з цим?
Да. Не зважати, робити те, що й робить. Тобто те, що когось щось дратує, то це його особисті психологічні проблеми, як на мене. Це по-перше. По-друге, ми з цього маємо робити висновки і, ну, не обирати далі так надмірно драти, дратівливих громадян, поберегти їх нерви, я інше по-іншому. Ну, знаєте, дратувати активність громади, при тому, що активність, от, наприклад, те, що гроші на зе ес у, це ж виключно була конструктивна активність. Ну, жодного деструктиву, е, жодної токсичності, це була виключно конструктивна активність, на мій погляд. Будь-який е, розумний мер мав би взагалі вийти і сказати: люди добрі, я вам щиро вдячний, що вам не є все одно, е, вибачте, будь ласка, що ми цього припустилися, давайте ми разом подумаємо, які ми можемо створити механізми, щоб на майбутнє цього не було. Ну, бо ну, будь-який розумний мер, для нього активна громада – це золото, і активні люди в громаді, які, ну, конструктивно активні, да, бувають різні.
Але це золото, бо це люди, які можуть йому допомогти в його роботі. Ну, величезне, тим більш в такому величезному місті, як, як Одеса. Це люди, на яких він може спертися. Але питання в тому, що в нього всередині, по-перше, <laughs> мають бути цінності до якоїсь співпраці і відкритість до того. І не був, не має бути якоїсь параної, страху, якихось стереотипів, що це хтось проплатив проти нього. Ну, я скільки не пам'ятаю, то і не тільки в Геннадія Леонідовича, е, там і в інших, чуть що, це, це мої конкуренти проплатили. Ну, це от така якась ще в нас іноді десь є ставлення, а насправді воно, ну, це ж дуже помилкова річ. Ну, але якщо мери не будуть, ну, я вважаю, що такі мери не можуть в сучасному світі керувати містами. Мери, які не здатні бути відкритими до, до співпраці з громадою. Тим більше, що, знову ж таки, бо я навіть в Одеській області знаю, е, ну, знаю не одного, як мінімум декількох, декількох мерів, які абсолютно відкриті до співпраці, для них не є нічого страшного поспілку, ну, провести просто на своїй сторінці опитування, і вони зроблять це особисто. Ну, я розумію, що це менші громади, але там чи, чи написати, що в кого нема світла, ось мій телефон, дзвоніть. Я розумію, що це менші громади, але питання в тому, що це, це ж, це ж можна по-іншому побудувати, мати, головне мати зацікавленість, а не так, як у нас е, ураган, труба завалилася, і е, добу чи близько доби міськрада нічого не могла е, змістовного відкоментувати. Залиште на спокою, не чіпайте. Ну так, так, так не може бути. Питання виникає, хто для кого в тому місті існує. Якщо ви собі окремо існуєте на Думській і ми вам заважаємо, ну то как би всі, то как би тоді питання, чому ви називаєтесь Одеською міською радою, назвіться якось по-іншому, і тоді, ну, все буде окей, у вас е, своя якась установа, ми собі якось окремо живемо, ну, все по-чесному буде.
Можливо, нам було би краще, насправді, якщо б ми самі е, собі жили. Е, і тут є ще один камінь спотикання. Анатолію, ви кажете, що е, от е, інструментом, е, який зможе, ну, повернути в притомний стан деяких політиків, це, власне, голосування за них або проти них, і вони про це пам'ятають, звісно, кожного робочого дня на своїх посадах. Але маємо воєнний стан. Розуміємо, що до його кінця, скоріш за все, вибори, вибори неможливі, тим паче на місцевому рівні. Ми маємо жити, дніпряни мають жити з тим мером, який у них є. Петиція – це один із інструментів. Можливо, він не настільки дієвий, як хотілося. А які ще дієві механізми можуть бути в наших реаліях, коли переобрати міського голову, наприклад, неможливо?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про юридичні інструменти, то в нас є і, крім петицій, в нас є і місцеві ініціативи, і громадські слухання. Це все передбачено в статуті міста Одеси. Єдине, що коли пан Бриндак це прописував, він це так прописав, щоб його було е, ну, не просто виконати, там трошки, ну, не, і навіть не трошки воно ускладнене. Але з іншого боку, ну ось ви з вами спостерігали якраз дванадцять тижнів ефективний інструмент впливу. Ну, от виходили, виходили одесити, виходять навіть ще зараз під мерію, зрештою, <clears throat> зняли ж гроші, наскільки мені відомо, з ремонту Київського суду, навіть е, вирішили якийсь конкурс оголосити по закупівлі е, зброї через громадські організації, в тому числі на Зе Ес У. Можна дискутувати, наскільки це конкретно цей формат, інструмент, ну, закупівля грошей через грома-, зброю через громадські організації, наскільки е, там ризики, не ризики, але факт є фактом. Е, ну, активні одесити домоглися, змусили владу реагувати. Зрозуміло, що е, це трошки, м'яко кажучи, було нелегко, ну, довго, ну, це, це, це не, це не дуже ефективний, не дуже оперативний механізм, а, але, ну, воно працює. Краще, звісно, було би, щоб якось воно, ну, зрозумієте, проблема ще в тому, що нема е, інститу-, інституціоналізації. Ну, конкретно тут по, по суду відбили. Кожного разу виходити за кожне. Тут питання в тому, що насправді в нас, е, мабуть, десь трохи депутатський корпус чомусь недопрацьовує, бо насправді депутати, як представники громади, першими мали підіймати ці всі питання і впливати е, зсередини. А, але, як ми бачимо, ну, частина депутатського корпусу це робить, але все ж таки більшість, ну, в мера є певна ситуативна більшість, яка не завжди е, піднімає ці гострі питання. О, та, ну, в, але в крайньому випадку, як я сказав, ну, от будемо діяти так, як, е, так, як вже, так, як вже діяли, виходити і заявляти про свою позицію.
Як то кажуть, точечно. Наостанок, якщо загалом спробувати е, дати такий огляд е, лаконічний щодо сили громадянського суспільства в Україні і, зокрема, на Одещині, за останній рік, дві тисячі двадцять третій, ви побачили, що ця сила стала міцнішою або ні?
Я вам скажу, що якщо розуміти громадянське суспільство в широкому сенсі, тобто це ті люди, які е, беруть на себе відповідальність за те, що відбувається в місті, в області, в країні, яким не все одно, які не зосереджені тільки на своїх справах, а ще якимось чином включаються в суспільні справи, то я вам скажу, що тільки завдяки цим людям Україна ще й існує. Бо саме ці люди пішли в Зе Се У у двадцять другому році першими, ну і зараз ще йдуть, і волонтерили, і все інше. Я зараз е, ну, не, не кажу суто про когось персонально, а я кажу про те, що слава Богу, що в нашій е, країні сформувалася достатня кількість таких людей, які в критичний момент, коли навіть влада була не дуже готова, вони підставили плече, взяли на себе відповідальність, прийняли удар і врятували країну. І зараз продовжують рятувати. Тому я вважаю, що да, воно, якщо говорити конкретно про Одесу, то, можливо, з точки зору і з точки зору конкретно зараз нашого тилового життя, да, не, не тих одеситів, які пішли на фронт чи волонтерять, а тих, хто саме от просто живе, е, то, ну, звісно, може, хотілося б більш потужного громадянського впливу на мера Одеси і мерію, але я, але з іншого боку, ми першими в Україні почали виходити на мітинги гроші на Зе Се У, ми взагалі сформували цей тренд, підняли інші міста, і при тому, як завжди, знаєте, коли буваєш в Києві, дуже часто скептично відносяться до Одеси з точки зору громадянської активності, то я вважаю, що для нас це взагалі велике досягнення, і ми теж, і в цьому плані ми теж йдемо вперед. Може, не так швидко, але головне, що е, це рух не припиняється.
Так, молодці люди, які виходили, хочеться отак просто коротко сказати. Молодці. Я дякую вам за включення. Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації Всеукраїнського громадського об'єднання «Комітет виборців України», був на зв'язку з лайв-студією. Обговорювали обурливі вирази мера Дніпра Філатова щодо деяких активістів, які прийшли на його сторінку з певними дописами не по темі свого посту, але через те, що їх не пустили до міської ради, аби вони отримали звіт щодо того, а як же витрачаються кошти на бруківку та ялинки у Дніпрі. Одеса свій невеличкий матч виграла. Я маю на увазі активних одеситів. Сумнівні тендери скасовувалися. Але війна ця ще не виграна, так само, як і велика війна проти російського агресора. Все у нас попереду, треба триматися. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.